Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розглядати Духонародженого. Знаю, що 10 сезон, скоріше за все, або закінчується, або вже закінчився. Це нас не дуже сильно хвилює. Давайте вімкнемо зілля. Все одно будемо оглядати нашого персонажа. Вімкнемо, до речі, додаткові зілля на броню, тому що в нас є чудовий аспект, який додає нам сили від броні. Будемо розглядати ще одну варіацію Духонародженого через що? Через шквал пір'я. Ми розглядали з вами одну варіацію там, де ми грали через ось цей предмет, тобто ми використовували захисника, який нам давав додатковий бар'єр, також використовували рукавиці, які дають нам додатковий урон від навичок горили. Але сьогодні ми будемо розглядати ще одну варіацію, будемо трошечки думати над тим, як нам грати в 11 сезоні. Звичайно, всі речі будуть прокачуватися до 20 рівня, а не до 12, але це нам не завадить якимось чином протестувати цього персонажа, тому що ресурсів у нас ціла купа, робити нічого. Скоріше за все, цей ролик я пишу для себе, мабуть, а не <laughs> для когось. Тому що, ну, не знаю, по переглядам бачу, що мало кому це цікаво, але давайте почнемо з навичок. З навичок, можливо, щось буде змінюватися, але покажемо їх дуже швидко. Головна наша навичка — шквал пір'я, яка буде наносити основний урон. Додаткова навичка циклон, яка буде стягувати монстрів. Навичка для урону. З цими пасивками, я думаю, зрозуміло. Навичка захисна, навичка, щоб наносити урон. Дуже важлива пасивка, яку бажано мати на амулеті, в ідеалі мати ось цю пасивку. Якщо ви її спіймаєте, буде дуже добре, тому що ми будемо збільшувати свій урон аж на 90% в нашому випадку. Ну, в ідеалі взагалі на 100%. Так, ці пасивки тут зрозуміло. Наша навичка для переміщення в основному вона не наносить супервеликого урону, але для того, щоб швидше рухатись, використовуємо її. Головна наша пасивка темп генія, ми її використовуємо для того, щоб наносити більше урону від наших базових навичок. По предметам далі поясню, чому від базових. По гліфам, друзі, ну, помсту обираємо для того, щоб наносити більше урону. Далі в нас ідуть всі вузли і також гліфи для того, щоб наносити більше урону. Чому обираємо кіготь? Тому що урон від нашого шквалу, якраз урон від блискавки, також це урон від орла, тому обираємо саме його.
Далі по гліфам, ну, дух для критичного урону, в'язкий щит для того, щоб також наносити більшу кількість урону. Гординю обираємо для того, щоб знову ж таки наносити більше урону, збільшуємо свій максимальний запас ресурсу, також додаємо собі урон від шипів. Обираємо ось цей вузол для того, щоб також збільшити урон на 60%, якщо не помиляюся, так, все вірно. Ну і далі, тут, я думаю, зрозуміло, гліф, щоб збільшувати урон від горили, і вузол, щоб також збільшувати урон по вразливим ворогам. З духів обираємо, друзі, горилу і обираємо ягуара. І виходить, що наша навичка тепер буде відноситися і до орла, і до ягуара, і до горили. Чому? Тому що в нас є прекрасний шолом, якщо ми почитаємо його опис цієї гармонії Ебевакі, то ми дізнаємося, що наша навичка, яка знаходиться у виборі духу допоміжна, буде тепер вважатися основною нашою, скажімо так, навичкою духу, якого ми обираємо, тобто додатковий дух тепер буде розповсюджуватися на всі наші навички. І за рахунок цього шолому ми, виходить, збільшуємо свій урон на 40% від вмінь орла, ягуара і горили. Тобто це вміння тепер має всі три бонуси. Я думаю, тут зрозуміло. Плащаниця помилкової смерті, очевидно, для чого. Рукавиці використовуємо з аспектом, мабуть, найкращим в грі, який дає нам додатковий критичний урон. Також на наших штанах знаходиться аспект для більшого захисту. В ідеалі тут має бути воля Тібо, поки що не тестував, потрібно, щоб все ж таки 11 сезон став нам доступним. Мені чомусь здається, що найкращим вибором тут буде воля Тібо. В черевиках в нас аспект, знову ж таки, для того, щоб більше себе захищати, ну, щоб у нас було більше також урону. Зброя, прутке пелеке, не раз про нього розповідали, для того, щоб наносити більше урону за рахунок того, що наші основні навички тепер також будуть вважатися базовими. Це важливо, тому що ця навичка буде як і тратити наш ресурс, тобто нашу бадьорість, так і буде його накопичувати. Варіація для 10-го сезону, ну, не знаю, знову ж таки, коли випущу цей ролик, посилання на збірку буде в описі. В будь-якому разі, якщо зміниться вона для 11-го сезону, там, скоріше за все, будуть подібні предмети. Якщо, знову ж таки, щось зміниться, ми це все з вами перепишемо потім і випустимо новий ролик. Поки що гадаємо, що буде іграбельним в 11 сезоні, тому що, ну, з 10-м все зрозуміло, там, я думаю, нічого нового по предметам я вам не розповім. Так, дивіться, за рахунок того, що в нас ця навичка тепер стає також базовою, ми беремо обов'язково аспект, який в нас зараз знаходиться в амулеті, який збільшує наш урон від базових навичок за рахунок ресурсу, який ми не використали. Але дивіться, в чому сенс. В 11 сезоні змінюють амулет, амулет Селіга, це міфічний амулет, він буде давати додатковий нам урон, скоріше за все ми будемо обирати його. Поки що залишаємо так, тому що зараз немає ніякого сенсу його брати, тому що на ньому немає потрібних нам бонусів. Як тільки це зміниться, скоріше за все, в усіх збірках, ті, що грають через базові навички, буде використовуватися саме амулет Селіга. Ну, залишаємо поки що таким чином. В слоті кільця у нас знаходиться аспект, який збільшує наш урон від навичок горили, тобто в ідеалі нам дібрати 4,5 тисячі, ну, ліпше 5 броні, але знову ж таки в 11 сезоні система змінюється, цей аспект, скоріше за все, також, і там будуть значення інші. Але якщо ми будемо носити амулет Селіга, то скоріше за все ми будемо обирати ось цей аспект, і він буде саме в кільці. А цього аспекту взагалі не буде. Але зараз використовуємо таким чином. В кільці ще одному у нас знаходиться унікальне кільце, <clears throat> яке нам дає можливість отримувати пасивний ефект контратаки. Тут, я думаю, все зрозуміло. По нашим найманцям розповідати довго не буду, тому що це виключно ну, вибір ваш, яких саме обирати для посилення свого персонажа. Я вирішив зробити так. Я це зараз тестую, допоки ще 11 сезон не розпочався, але давайте подивимося, що ми придумали для того, щоб було наглядно видно, як це все буде працювати. І покажемо просто, як цей персонаж грає. Я вважаю, що ця варіація збірки буде ліпшою, тому що в неї набагато більше урону. Якщо не помиляюся, коли ми з вами проходили з цією збіркою в варіації, коли ми використовували рукавиці Хеша Кесунге, то там ми йшли 75-й навіть портал за 4 чи за 5 хвилин. Тобто наша ціль зараз пройти 80-й портал десь за такий же час. Я це все вже перевіряв, можу вам точно сказати, що зараз ця збірка показує себе найкращим чином на звичайному режимі, тобто вона має більш-менш ну, потужну силу. Я б сказав, що вона зараз найліпша, тому що з усіх можливих варіацій, які в нас є на звичайному світі, з тих, що ми можемо зараз перевірити, це збірка по урону, яка проходить навіть 95 рівень порталу. Ви мені скажете, що це ні про що вам не говорить. Можу порадити вам зробити простіше. От спробуйте взяти духонародженого зараз, допоки ще, можливо, сезон не закінчився, спробуйте зібрати його на звичайному світі, тобто на Етерналі, ну, називайте це як хочете, і спробуйте ним пройти хоча б 90. Я впевнений, що ті збірки, які пропонуються вам в планерах, на сайтах, вони, скоріше за все, не зможуть пройти навіть 85-й за якийсь швидкий час. Тобто, скоріше за все, що ви зупинитесь на 90-му порталі, а то й раніше, тобто на 85-му чи якось так. Ця ж збірка може пройти навіть 95-й спокійно, тобто на сезоні я її тестував в 10-му, але відразу розібрав, тому що, ну, грубо кажучи, не планував збирати духонародженого, можу точно сказати, що вона спокійно могла б пройти і 120 рівень. Але все у нас зміниться знову ж таки в 11 сезоні. Побачимо, яку силу вона буде мати. Ми зараз з вами чим займаємось? Ми зараз згадаємо, що буде працююче чи не буде працююче в наступному сезоні. Тобто, так як тестовий світ зачинений, у нас немає ніяких шансів перевірити там своїх персонажів, тому що виділили нам розробники всього-навсього тиждень, і на даний момент часу, коли ми тестуємо цього персонажа, ну, така ситуація з електропостачанням, що хотілося б просто щось відразу протестувати, щоб знати, що нас чекає в наступному сезоні. Тобто ми займаємося зараз, ну, не сказати, щоб геть дурницею, тому що ми хочемо відразу знати, ну, хоча б приблизно, що ми будемо взагалі збирати. Тобто, і допоки в нас є така можливість, ми подивилися, ну, взагалі оновлення, що там розробники пишуть, які навички вони змінюють, які предмети додають, і вирішили потестувати, як вони будуть працювати. І бачимо по часу, що ця збірка явно ліпша, ніж попередня її версія. Посилання я залишу, але воно, скоріше за все, не буде виглядати таким чином, як у мене, тому що я цю збірку, ну, максимально змінював під свої потреби в цьому режимі. Тому, скоріше за все, що якщо нічого подібного не придумають інші гравці, то ми цю збірку будемо намагатися якимось чином зібрати власноруч, зберемо свій планер і поділимося їм з вами. Так, розберемо наші предмети. Тобто, допоки в нас є час, допоки ми ще можемо щось перевірити, ми намагаємося знайти щось на персонажах таке, що 100% не викличе ніяких помилок, в чому немає якихось багів, безкінечного урону і так далі. Тому що, ну, звичайно, проходити щось на сезоні — це супер весело, і проходити якісь надвисокі рівні ями, але нам хочеться знати, чим ми зможемо пограти в 11 сезоні, і тому відразу перевіряємо персонажів, тому що, ну, всі поки що нововведення нам відомі, і ми намагаємося з них винести якусь користь. Тобто ми перевіряємо ті класи, які нам зараз доступні, з тими предметами, що нам доступні, з урахуванням того, що вони зміняться і ну, будуть перероблені в 11 сезоні, але не настільки, щоб от прям мати максимально якісь кардинальні зміни. Що хотілося б сказати про цього персонажа? Я думаю, що в нас відпаде така, скажімо так, потреба в тому, щоб використовувати захисника як ультимейт, тому що, скоріше за все, урон персонажів буде знижений за рахунок того, що ми не зможемо обирати легендарні якісь загартування на речах. Але, ну, звичайно, є благословіння ангела, що ми зможемо накидувати додаткові аспекти по типу як, ну, предмети хаосу в 10 сезоні. Але в чому річ? Дивіться. Скоріше за все, що ми не зможемо проходити такі надвисокі рівні порталів так швидко. Тобто 100-й рівень порталу навряд чи буде проходитися за 3 хвилини. І тому я думаю, що потреба в такому захисті, щоб брати захисника, вона просто-напросто відпаде. Тобто, скоріше за все, що будуть обирати ультимейт для збільшення урону. Тобто, або ж ось цей ультимейт, або якийсь подібний. Тобто гравці будуть обирати щось для збільшення урону, вони не будуть обирати щось захисне. Те ж саме стосується і наших штанів, тому що в нас зараз штани на захист на 20%. Я думаю, що потреба в цьому просто-напросто зникне, тому що в наступному сезоні буде інша система захисту, і нам не знадобиться просто-напросто стільки захисту. По якій причині? Тому що ми не будемо йти з вами там 110 чи 120 рівні порталів. Ну, побачимо знову ж таки, які зміни готують нам розробники. Якщо щось глобально зміниться, то ми це все обов'язково розглянемо і, ну, розповімо оновлену версію того, що ми про це все думаємо. Поки що ми намагаємось якимось чином віднайти якусь комбінацію персонажа, який зможе грати без ніяких проблем в 11 сезоні і зможе якимось чином нормально проходити івенти. Тобто ми відразу тестуємо всі версії, я вам показую просто, ну, ролики на півгодини. Насправді я витрачаю на деяких персонажів, можливо, 3-4 дні, можливо, тиждень, тобто в залежності від того, що я на них тестую. І, грубо кажучи, ви бачите вже фінальну версію. Насправді, в моїх записах там ціла купа інформації з приводу того, що я на цьому персонажі тестував. Тобто, як я його тестував з рукавицями, ті, що на вміння горили, тобто як я його тестував з різноманітними аспектами на захист і так далі. Намагався віднайти якусь ну, працюючу комбінацію, щоб проходити 85-й портал от за 5 хвилин. Бачимо, що 4 хвилини ми вже на босі. Тобто я намагався віднайти якусь працюючу версію персонажа, щоб відразу було зрозуміло, чи він буде в нас грати в наступному сезоні, ну чи вже в діючому сезоні. Знову ж таки, не буду загадувати, тому що не впевнений, коли зможу змонтувати це все. І, ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тому я вважаю, що цей персонаж буде мати найпотужну силу в тому плані, що це не буде збіркою якоюсь прохідною. Скоріше за все, це буде одна з тих збірок, яка зможе проходити високі рівні вежі. Уже не ями, уже вежі, тому що яма це буде, щоб прокачувати символи, вежа це буде, щоб змагатися з іншими гравцями і потрапляти в таблицю лідерів. Ну, зараз проходимо яму, очевидно, тому що вежі поки що немає. І я думаю, що цей персонаж, от вімкнемо 90 рівень порталу, 95-й, скоріше за все, не підемо з вами, тому що його потрібно проходити хвилин 15. Ну, там буквально, ну, по часу, прямо от максимально до завершення порталу ідеально потрібно щоб випав потрібний бос, щоб випала хороша мапа, тобто там все дуже складно, але пройти реально. Знову ж таки, на сезоні 100-й рівень, ну, в 10-му проходиться за хвилини 2-3. Неважливо. Дивіться, я думаю, що ця збірка буде одна з найкращих в 11 сезоні, тому що я в ній бачу дуже великий потенціал, тому що перевіряв різні комбінації всіх абсолютно навичок на цьому персонажі і дійшов до висновку, що ось це вміння шквал пір'я, воно найпотужніше зараз в грі взагалі. Якщо до цього моменту нічого не зміниться, то скоріше за все така ситуація і буде. Тобто це вміння, воно має досить хорошу область ураження, воно має досить хороший урон. На це вміння можна прикрутити додаткових два духи, тобто вибрати головний дух, який буде робити це вміння також навичкою, наприклад, горили, вибрати додатковий дух за рахунок шолому, це буде також основним духом, тому що, ну, додатковий дух буде вважатися основним для всіх навичок. І виходить, що це вміння, воно найкраще підходить для того, щоб обрати його, щоб цей персонаж у нас був надпотужним. Тобто він відразу використовує на одному вмінні три духи. І я вважаю, що, скоріше за все, якщо ми не зможемо так швидко відновлювати ультимейт і отримувати від нього бонуси, то, можливо, ми будемо використовувати флікер-степи, черевики або ж іскроступи, ну, дивлячись в якому перекладі, для того, щоб відновлювати скоріше ультимейт або для урону і для переміщення, або захисний ультимейт. І, скоріше за все, що, ну, будемо відмовлятися від якогось аспекту захисного чи допоміжного для того, щоб збільшити свій урон і збільшити свою швидкість переміщення. Або ж будемо використовувати нові черевики, які зможуть викликати ось це вміння автоматично. Але мені чомусь здається, що якщо бити ним вручну, то це буде набагато продуктивніше саме, ну, в такому варіанті збірки, тому що мені здається, що це вміння, воно, ну, потребує того, щоб ми його протискали вручну. Так воно буде наносити більшу кількість урону. В інших комбінаціях, скоріше за все, що будуть використовувати більшість навичок, ну, просто рухаючись цим персонажем і викликаючи їх автоматично, тому що вони не мають такої області ураження і вони ну, не зможуть відноситися в більшості випадків до трьох духів водночас. А ось це вміння, якщо воно ну, може це робити, то скоріше за все, що воно буде самим потужним з усіх основних вмінь. Якось так. Тому я вважаю, що якщо ця збірка буде іграбельною в 11 сезоні, а вона, скоріше за все, буде іграбельною в 11 сезоні, тому що, ну, навряд чи щось глобально зміниться, то ми, скоріше за все, якусь її варіацію оглянемо. Не обіцяю, що ми її будемо обов'язково збирати, ну, в сезоні, але, ну, будемо якось намагатися, не знаю, будемо дивитися на ці всі графіки відключення. Я, чесно кажучи, поки що без поняття, як це все буде виглядати, тому що, ну, якось ці графіки не співпадають, <laughs> скоріше за все, не тільки з моїм розпорядком дня, а й з вашим також. Тому побачимо, як це все буде працювати, але все одно будемо намагатися щось писати. Ця гра взагалі подобається. Про що хотів вам сказати, що будемо писати щось в будь-якому випадку, просто, ну, я не знаю, не хочу загадувати наперед і обіцяти в якомусь вигляді, як це все буде взагалі виглядати, тому що може статися так, що як, ну, не буду казати коли, що взагалі там в день десь тиждень підряд було світло там по 2-по 3 години. Тобто, ну, навряд чи у нас <laughs> вийде це все якимось чином нормально скомпонувати так, щоб, ну, випускати цілу купу всього і відразу, і бажано в сезоні. Тому що, ну, тому що не будемо про погане. З хорошого те, що ця збірка буде 100% однією з найкращих в сезоні. Це моє не те, що припущення, це моє передбачення. Можете це записувати або запам'ятовувати. Я перевіряв різноманітні, знову ж таки, варіації всіх збірок абсолютно, і через многоніжку, там, і через рейк, і через Crushing Hand, тобто і через різноманітні навички, ті, що відносяться зовсім до іншої категорії. Можу вам точно 100% сказати, що це буде одна з найсильніших збірок в 11 сезоні. 100% вона якесь місце знайде у таблиці лідерів. Не всі відразу зможуть знайти в ній потенціал, але в кінцевому етапі гри мені здається, що це буде одна взагалі з найкращих збірок, тому що у неї найбільше можливостей для того є, щоб розігнати якось урон на своєму персонажі. Тобто є і черевики, щоб коли ми рухаємося, ми відновлювали ультимейт. Є нові черевики, які можуть також додатково це вміння додавати, щоб при переміщенні ми його використовували. Є додаткові чудові предмети унікальні, які можуть зробити це вміння відразу, ну, яке відноситься до декількох духів обраних. Тобто, ну, абсолютно прекрасне вміння, абсолютно прекрасний ігровий процес, ніяких стаків не потрібно ловити, нічого складного не потрібно робити, абсолютно проста, абсолютно зрозуміла і чудова збірка. Тобто, як на мене, потенціал в неї є 100%. Побачимо, як це все буде виглядати. Тому поки що на цьому моменті будемо завершувати. Якщо цей ролик був вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня і до зустрічі в нових роликах.